Me, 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 only me, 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 sexy me.
Всім привіт, з вами Дядя-про, і сьогодні я вам покажу, як встановлювати курсор мишки просто. <laughs> Спочатку він зовсім якийсь унилий, так скажем, нецікавий. Заходите на сайт 7themes.su, наводите на курсори і курсори для Windows. Вибираєте собі будь-який курсор. Нажимаєте на нього і нажимаєте сюди, прямая ссылка. І воно вам його скачує. Я не буду нажимати, бо я вже собі скачав. Зараз. Так, нажимаєте правою клавішою миші, извлечь, ну, коротше, це третя штучка. Вон, зараз, зараз. А вон, є папочка. Так. Ага, є все. Заходите в локальний диск C, Windows. Шукаєте папку Cursors і просто закидаєте ту папочку в Cursors. Заходите в папку. У вас тут там, де в мене дві папки, у вас може бути одна, то нічого. Просто це якийсь великий курсор. Нажимаєте правою клавішею миші, Установить. Открыть. Все. Ось. Ну, я вам зараз покажу, як його поміняти. І можна двома способами. Нажимаєте пуск, панель управління, категорія мелкие значки, шукаєте миш і указателі. І ось, аво. Ось. Нажимаєте применить, да. І як бачите, курсор успішно помінявся. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. В другому відео я покажу, як поставити тему на Windows.